Першокласникам у подарунок. Усі дітки обласного центру, які цього року вперше переступили поріг школи, матимуть змогу безкоштовно навчатися катанню на лижах. Детальніше у наступному сюжеті.
«Щасливі діти» – так називається соціальний проект від туристичного комплексу «Буковель», в рамках якого усі першокласники Івано-Франківська, так само як і в минулому році, отримають у подарунок можливість безкоштовно навчатись кататись на лижах. Про враження, які отримали від акції, ми спитали вже нині другокласників.
Ми їздили в гори, а я пару раз впадала, бо не вміла їздити, а потім навчилась. Там дуже було весело, класно.
Головна мета акції – це популяризація здорового способу життя і заняття спортом, залучення дітей до активного проведення вільного часу.
У минулому році ця традиція розпочалась, і діти впродовж зимових канікул всі відвідали туристичний комплекс «Буковель» і навчалися азам катання на гірських лижах.
Заняття проводять досвідчені інструктори, що спеціалізуються на роботі з дітьми. Всі витрати на транспортування дітей, забезпечення спорядженням та абонементами організатори беруть на себе.
Ми в цьому бачимо нашу соціальну відповідальність. Традиційно на 1 вересня ми вітаємо першачків подарунковими сертифікатами на безкоштовні екскурсії та навчання катання на лижах в туристичному комплексі «Буковель», тому що, щоб гарно навчатися, треба гарно відпочивати, треба набиратися нових позитивних емоцій. В школах Івано-Франківська ми даруємо ці сертифікати більше 2,5 тисяч першокласників. Будемо раді бачити також їх.
Використати сертифікат першокласники можуть протягом цього навчального року.